Усім добрий день. Сьогодні в нас уже п'ятниця, впереді вихідні дні, будемо відпочивати, буде все в нас добре. Ой, якийсь такий, знаєте, вже день, не знаю, третій, напевно, чи четвертий. Так на душі якось неприємно від того, що робиться навкруги. Даже, знаєте, не хочеться нічого. Взагалі, от зайшли з сином попити, мохіто взяли, Ваня і собі взяла. Сидимо, п'ємо, і таке якісь мислі в голові, що буде далі, що нам чекати. Ой, які люди є. Даже людьми не можна їх назвати. Скільки горя принесли, зірвали цю дамбу, цих людей, бідних наших українців, потопило. В Херсоні, в Херсонській області вже вода геть до Миколаєва добралася. І знаєте, дивлюся їхні сюжети, і вони навіть не визнають того, що вони наробили, скільки лиха принесли, скільки тварин загинуло. Ой, це дуже важко, дуже важко. Не знаю, що в нас буде далі. Якось так. Усім доброго дня, якщо він добрий. Ну, погода гарна, вже радується, сонечко світить, та й добре. Я вся ось стою, аж коси мокрі. Ходили, нам потрібно в укриття дітям було купити матраси. У нас же ж в закладі освіти є діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування. І півночі їм сидіти в укритті, вони бідні спати хочуть. Тому вирішили, пішли, купили матраси надувні, подушки. Зараз будемо накачаємо, покладемо, і хай воно все лежить в укритті. Коли вже все це закінчиться, я не знаю. Так хочеться вже насолоджуватись життям, а не переживати за тривоги і думати, куди воно що летить. Важко, важко, дуже важко. Зараз покажемо, які матраси, що купили. Купили кожному чотири штучки таку подушку надувну. Бачите? Матраси теж отакі матраси Інтекс. Бачите, нам сказали, дуже добрі ці матраси надувні. Так, потім купили насоса, щоб їх надувати. Ну, зараз занесемо, все понадуваємо, хай лежить, побачимо, чи якісне, чи неякісне. Чек у нас є, все є. Ой, та й, коротше, таке.
Усім добрий вечір. А я розпочинаю з такої ось краси. Це в мене під забором. Боже, приїхала, а тут бур'яну, подивіться. Тьма бур'яну. Вже ці півні треба зрізати, ну ще ось один є. О, да. Мій кущ цвіте так гарно. Пахне, роза похилилася біля забору, але теж гарна. Така, треба, Вова зараз тут покосить трошки. Таке, треба мусор позбирати. Ой. Тут в мене ось така розочка маленька. І салат. В цьому році його щось ніхто не їсть. Стоїть тако собі. Да. Може, буду йти, то сьогодні нарву. Мої георгіни в рядочку. Ось так. Ось мої кабачки. Дівчата. Такі порозпліталися, теж їх треба посапати, це їх не трогати. Дощу нема, сонце пече, може, хоч цей бур'ян їм трошки буде давати затінок. О, а ось мій перець, ще маленький такий, ну, зараз покажу. Це огірочки. Це огірочки. А це мій перчик стоїть. Така маленька плантація перчику. Вже трошки оклигав, бо садили ж дуже-дуже маленьким. А бурячки так і половину зійшло, а половину немає. Отак. Ну нічого, буде, що буде, те буде, як то кажуть. Я в цьому році, дівчата, довольна своєю полуницею. От подивіться, яка ягода, бачите? Здорова, дуже гарна. Ну, є, звісно, і маленька отакого, але багато здорової. О.
Такої прям червоної, такої гарної, гарної. Я зараз візьму миску, навибираю. Цибуля. Уся вже, оце ця курчівка, уся вже полягала. Ще тиждень, напевно, та й можна буде її вибирати. Бачите, лежить. Вся така ще стоїть, вся. Щось постріляла, гаряче та й постріляла собі. Отака. Так, пішла я сапати з мамою помідори. Щавель насіється. Я його не зрізала, хай там сіється. Вибрала знову полунички трошки. Отако. Дивіться, які в мене помідори стоять вже гарні. Краса. Картопелька. Помідорки дуже мені подобаються. Так, дівчата, в мене такі вже чорні вишні, бачите? Треба обривати. Зараз, напевно, візьму, ще стану, обірву вишень трошки. Такі гарні. Клас. Дивіться, як в мене тут огірки, рядочки мої посходили. Стоять, як стовпчики. Огірочки. Ой, тільки ще, щоб дощика тако трошки пройшло. Було б взагалі краса. Ще, дівчата, хочу вам показати ось таку розу. Насправді вона така аж оранжева серединка, дуже гарна така красуня розочка, бачите, яка? Ще багато бутонів на ній, вона ще не розпустилася, але дуже гарна роза. Ці чомусь без квіток, не знаю чому. Бачите, немає квіток. Просто собі ростуть та й все, рози. О, та така бідна, нещасна. Я її, до речі, підкопувала, нічого там в неї немає. Вона щось пропадає і все. О, тут у мене є розочка, але теж, бачите, її закриває, напевно, цей дубок чи що, не знаю. Ну, є маленькі. Ой, її треба побризгати від тлі. Зараз побризгаю. І оці мої рози сімейні. Червона і рожева. Рожева, бачите, в неї вона така аж дуже сильно, я б сказала, бутониста. Така чересчур. І вже теж обсипається. Треба букета сьогодні буде собі зрізати одного. Червоненька така плетюча. І хміль, де він береться, зараза? Цей хміль треба викинути.
Так. Який гарний. Оця розочка теж, вона ще маленька, але дивіться, яка ніжна-ніжна така розочка. Пахнуть. Біля них ще є і земляничка росте. Все, що хочете, тут у мене є. І повно бур'яну. Як мене цей бур'ян достав. Під забором ця червоненька вже розквітла. Теж однакові це ці бордюрні низькорослі. Маленькі ще, але гарні. І огірки.